Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки. І ще одна пасочка. Тільки подивіться, яка класна паска. Волога, гарна. О, бачите, яка класна. І така от глазурь, яка не липне, не кришиться, не білкова. Опис глазурі в описі під відео, посилання на відео. А щоб побачити, яка паска, ви сідайте позручніше, авансом ставте вподобайку, пишіть коментар і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео. Беріть собі чайок і починаємо готувати. Ой, жити біля костела, у мене завжди такі дзвони, там вони щогодини дзвонять. І так, це паска, як ви вже зрозуміли, буде не дріжджова. І печеться вона скоро, швидко готується, за годину часу фактично у вас вже буде паска. Якщо це все зараз гарно, оперативно зробити. І так, для початку нам треба замочити в гарячій воді наші сухофрукти. Я використовую тут журавлина і два вида ізюму. Заливаємо кип'яток. Все, хай стоїть, поки ми робимо все інше. Масло. Не спред, масло. Смачна паска потребує гарного продукту. Це має бути масло. Це в мене, як я вже казав в попередньому відео про паску. Якщо не знаєте, я ще залишу в описі ще своїх дві паски. Галицька така дуже таке важке тісто, жирне тісто, смачне, з алкоголем, ароматне. Друга паска трохи простіша, але також дріжджова, також така не з тих таких супер-супер пухких. Так, в описі буде ванілін, я використовую ванільний цукор. Я люблю її чуть солодшу цю паску, і тому додаю замість самого ваніліну, додаю дві пачки ванільного цукру. І решта цукру вже тут є. І, як я кажу, масло-масло. І тут можна обійтися без планетарного міксера, так що беремо звичайний міксер. Нам треба масло з цукром так гарненько збити, майже як на крем, коли ми збиваємо. Щось така маса має бути, кажу, майже як на крем. І тепер так, яйця тут треба важити. Не штучно, а саме важити. <laughs> Ну, бо може і 3 це бути 200 грам. Треба, власне, 200 грам яйця. І якщо це яйця там більше, їх може 4 піти. В мене вийшло 210 грам 5 яєць. Краще хай буде там на 10-15 грам більше, чим на тих 10-15 грам менше. Так що важте. Яйця так лиємо по одному і чуть-чуть збиваємо. І так лиємо. Вони гарно лиються по одному. Все тут ми збили. Тепер сир. Звичайний кисломолочний чи от така от сирна маса. Готова до сирника. 350 грам. І теж все з міксером перебиваємо. Маса готова. Тепер переходимо до сухих складників. Сухі складники. Так, до борошна дрібка солі. І 3 таких гарних ложки розпушувача. Все разом перемішали. І так зовсім трішки. От, бачите? От так десь. Куркуми. Це для гарного, гарного жовтого кольору. Оце не дріжджова паска, так що тут такого ефекту не буде. Від сиру вона досить бліда буде навіть при гарних домашніх жовтках. Так що все перемішали і тепер треба дві маси об'єднати. Зісипаємо все борошно сюди. А ізюм за цей час беремо ситко і проціджуємо. Хай собі стікає. А тепер такі насадки до звичайного міксера, або можна і вручну. І починаємо вимішувати тісто. До ізюму всипаємо таку столову ложку борошна і все гарно перемішуємо. І пересипаємо все сюди. І ще гарно все домішуємо. Консистенція тіста от така, як на, приблизно як на кекси.
Ну, до речі, з такого рецепту можете готувати і кекси. Це дуже, дуже прикольний рецепт. Тут трошки менше масла, менше яєць можна додати, і не так багато цукру, і буде типу кекс. Все, перекладаємо форми. У мене такі от формочки, ці одноразові, звичайні. Беремо ложку і гарно накладаємо тісто. Так, поправляючи, розрівнюючи. Виходить одна така паперова форма і одна така маленька силіконова. Тепер отак їх треба постукати, прокрутити і наповнювати форми на 2/3, як бачите. Якщо дріжджові, то наповнюються там на половинку, там чуть менше навіть, бо вони більше ростуть. Ця не так сильно підростає, того наповнювати треба більше. Духовка має бути вже розігріта до 170 градусів. Ще для впевненості можна отак її прокрутити цю і цю. Все ставимо випікати. Градусів, ой, 170 я казав, хвилин 50 приблизно, плюс-мінус, там, де будете дивитися по своїй духовці, і готовність перевіряйте шпажкою. Готово. Як я кажу, готовність перевіряйте з шпажкою, і менше випікалося 50 хвилин, а більше 55 прийшлося пекти, бо ще шпажка була в деяких місцях волога, якщо всередину саму запихати. Все даю повністю охолонути, і глазурь буде окремим відео, посилання буде в описі. А покажу вже, як вона остигне вам ранком її в розрізі. І вже з глазур'ю. Постояли мої пасочки, остигли, я приготував глазурь, залишу в описі під відео посилання на неї. Одна з моїх улюблених глазурів не сипеться, не кришиться, не липне. Бачите? О, гарна, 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 гарна глазурь. Люкс. Так що зараз розрізаємо і дивимося наші пасочки всередині. О! Та-дам! Отак виглядає наша пасочка. Вона гарна, волога.
Дуже-дуже смачно. Так що готуйте, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не тяжко, а мені дуже-дуже-дуже приємно. Давайте будемо розвивати гарно україномовний YouTube. І нах нам ті всі узкі блогери. Так що всім гарного дня, мирного неба, слава Україні!